Друзі, всім привіт! Зараз в Facebook, Тіктоці поширюється дуже така інформація про партію «Гарант», якби. Особисто на мене виходили представники цієї партії і дуже запрошували до своєї партії. Ось я хочу вам сказати пару думок на рахунок таких партій, як дана «Гарант». Значить, прочитав, як там, що в них там, що вони за що там, все так ідеально, правильно. Обіцяють, ну не забувайте, що зелений чорт нам теж багато чого обіцяв, стояв навколінках і клявся перед всім українським народом, а вийшло з точністю навпаки. Так, значить, дивіться зараз, на рахунок цієї партії «Гарант» я викладу зараз свої особисті думки. Значить, по-перше, людина зараз так свобідно роз'їжджати по всій Україні, агітувати проти Зеленського, скинути Зеленського і самому стати там замість Зеленського, йому ніхто не дасть. Без дозволу самих спецслужб або якихось олігархів, які стоять за ним. Це по-перше. Тому що всі, хто відкрито критикував і агітував проти Зеленського, на них всіх відкриті купа кримінальних справ, їм палили автомобілі, і вони зараз всі сидять за кордоном. Це по-перше. По-друге, значить, я переглянув досьє цього засновника цієї партії, Токарєв Валерій там якось Батькович. Ну таке, сам з Новосілок, там мій сусід якби. Репутація не особливо є. Там якісь кредити, там купа якихось судових справ, взяв кредит, не віддав, там з одного банку, з другого, там сімейні справи, там щось, проблеми з опікунством дитини, ну таке батьківські права, ну така репутація не особливо є така. Але нічого такого відкритого кримінального також немає. Це по-друге. Третє, дана людина завжди працювала в енергосистемах, да? Тобто там щось атом, якісь там добували там якийсь газ, шлейф Чорного моря, от в цій сфері. Тобто працював на олігархів. Який саме олігарх стоїть за ним, невідомо. Якщо ви знаєте, напишіть. І по-четверте, олігархи теж не дураки. Там працює дуже купа розумних людей на олігархів. І вони розуміють, що Зеленському вже бздик. Ще пару місяців і все. Тому що зараз ви в любого спитаєте на вулиці, що він думає про Зеленського, ви крім матів нічого доброго не почуєте. І тому олігархи вже думають, хто буде при владі, щоб вони далі могли спокійно, безперебійно робити свій бізнес на українських надрах і на українцях.
Спецслужби вже давним-давно працюють на олігархів. І тому, як на мене, партія «Гарант» – це є черговий проект спецслужб і олігархів, які працюють в одному тандемі. Тому що Америка має свої інтереси, Європа має свої інтереси, Путін має свої інтереси, а олігархи, українські олігархи кучмівського сімейства, це я нагадую, Кучма, Пінчук, Ахметов, це все одна банда, да? Вони мають свої інтереси, і вони нікому не віддадуть свій бізнес на Україні і на українців, тому що там мільярди доларів. І вони будуть все робити, їм пофіг, чи працювати чим з Путіном, чи з Америкою, чи з ким. Також хочу сказати одну таку думку, що партія дана «Гарант» може виконувати іншу функцію. Агітуючи, шукаючи ось таких людей, які висловлюють свою думку і набираючи своїх людей в свої лави, а вони там уже набирають конкретних людей, там в них смотрящий по тій області, смотрящий по тому місті, смотрящий по тій області. І потім вони цих всіх людей, да, які інакомислящі, які проти влади, проти олігархів, вони всіх дружненько здадуть в спецслужбам. В них будуть всі дані, все як має бути. Не треба ні за ким бігати, нікого не шукати. Вони самі всіх зберуть і самі здадуть. Ну це, повторюся, моя суб'єктивна думка. Тримаю в курсі.